Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в одинадцятому класі. «Голос країни» є одним із найпопулярніших проєктів українського телебачення. Тут артисти представляють авторські версії народних пісень. Зокрема, у дві тисячі сімнадцятому році Інгрид Костенко презентувала свій варіант пісні «Летіла зозуля через мою хату».
Ой, летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати, та й стала кувати.
Ця пісня дала поштовх народженню художнього твору. Якого? У пошуках відповіді на це запитання варто повернутись у тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. У будинку творчості міста Ірпінь відпочиває Григір Тютюнник. На території закладу письменник чує пісню «Летіла зозуля через мою хату» у виконанні бандуриста. У творі розповідається про дівчину, яка закохалась у чоловіка, що вже був одруженим та мав двох дітей. Цей мотив безвиході та марності сподівань на щасливе кохання збентежив письменника. Так, у синергії, тобто поєднанні музики й творчого натхнення, народжується новела «Три зозулі з поклоном». Пригадаємо, що новела – це невеликий прозовий твір із напруженим сюжетом і несподіваним фіналом. Який напружений сюжет на нас чекає? Уявіть, коли вам хтось подобається так, що аж дух перехоплює. Але він чи вона не може відповісти вам взаємністю, бо кохає іншого або іншу. Як тут вчинити? Григір Тютюнник дає відповідь на це запитання – поважати почуття інших. Як це зробити? Проаналізуємо зміст твору, який можна умовно поділити на чотири частини. Перша та четверта частини – своєрідне обрамлення твору. У центрі новели «Три зозулі з поклоном» любовний трикутник – Софія, Михайло, Марфа Яркова. На початку твору герой-оповідач, студент, повертається в новому костюмі додому на вихідні з інституту. Він бачить сусідку Марфу Яркову, яка на нього пильно дивиться. Оповідач удома питає в матері, чого на нього так дивно дивилась Марфа.
Мамо, а чого це тітка Марфа Яркова на мене так дивиться?
Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Вона знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його ще здалеку, той лист. Мабуть, ще з півдороги, і ждала.
Мати розповідає синові історію любові, яка зробила щасливими двох і залишила тільки спогади і безнадію третій. Так ми дізнаємось, що батька оповідача було репресовано та відправлено до Сибіру. Звідти він надсилає листи своїй дружині Софії, проте Марфа Яркова приходила до пошти раніше. Птахою летіла з роботи, немов відчуваючи наближення листа від Михайла. Сусідка просила в поштаря дядька Левка лише потримати лист, не маючи права розгорнути його. Усе це бачила Софія, але не забороняла і не викривала таких дій, бо співчувала і розуміла. Лише такі миттєвості роблять Марфу щасливою. Причина того, що Софія не забороняла Марфі тримати листи, це спільне горе. Цитую: «Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли». Кінець цитати. Михайло та Софія водночас знали про те, що Марфа в Михайла закохана. Марфа зі своїм чоловіком Карпом ходили щовечора на посиденьки до Софії та Михайла, гомоніли, співали разом. І в ці хвилини Марфа аж світилася, бо була поруч із тим, кого безмежно кохала. Дарма що з нею був чоловік Карпо. А Софія бачила те і замість того, щоб злитися, просила Михайла.
Ти б, Михайле, кажу, хоч би разок на неї глянув. Бач, як вона до тебе світиться. А він, навіщо, каже, людину мучити, як вона і так мучиться.
Особлива частина новели – це вставний епізод, що має назву «Останній лист від тата». Це безпосередньо сам текст листа від Михайла до Софії із Сибіру. У ньому він розповідає про тюремний побут, згадує про сосну, яку він посадив біля свого будинку, про синочка, якого давно не бачив. А також оповідає про те, що йому сниться, що десь поруч ходить Марфина душа нещасна. Михайло тепер просить дружину.
Але я ніколи нікому не казав неправди і тепер не скажу.
Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що послав їй, як співав бандуристочка сліпенький, послав їй три зозулі з поклоном. Тільки не знаю, чи долетять вони, чи перелетять вони Сибір неісходиму, чи падуть от морозу.
Зозуля – це символ суму і вдівства, весни і водночас нещастя, туги за минулим і страждань нерозважливої матері. Вона має вищий дар, кукує людині літа, щасливе або нещасливе заміжжя. Який же зміст вкладено у слова передати три зозулі з поклоном? Так раніше просили відпустити і забути того або ту, хто не може відповісти взаємністю на почуття. Не говорили «я не люблю тебе, відчепись від мене», а просили передати три зозулі з поклоном, тобто висловити вдячність за почуття, але водночас попросити вибачення. У фіналі твору оповідач міркує про те, чому Марфа й Михайло не одружились, так чуючи одне одного. А відповідь одна: тоді не було б тебе, шумить татова сосна. Ось таким є найвище благо – любов, яка заслуговує на співчуття і розуміння. І тепер розуміємо, чому текст має присвяту любові Всевишній. Зазначу, що епітет Всевишній уживається найчастіше в релігійному контексті. Так, Григір Тютюнник підкреслив велич почуття любові. Новелу справедливо називають автобіографічною. Важливим мотивом твору є спогади про батька, запротореного аж у Сибір неісходиму. До речі, у фразі «Сибір неісходиму» відчитуємо натяк на поему Тараса Шевченка «Кавказ», у якій є такі рядки. Цитую. «У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить». Кінець цитати. Зауважмо, що на той час теми репресій і в літературі, і в радянській культурі були під забороною. Щоб видати новелу, Григір Тютюнник змінив акценти у творі. Батькове ув'язнення відійшло на другий план. На першому ж плані – любов.
Чому обидві жінки, кохаючи одного чоловіка, підтримували одна одну? Бо їх об'єднувало спільне горе, і спогади, і величне почуття любові. Почуття Михайла возвеличували Софію і сина, а Всевишня любов Марфи оберігала його навіть в Сибіру, бо він відчував її душу нещасну навіть там. Ідея твору, тобто основна думка, це оспівування любові, яка не потребує нічого навзаєм, але своєю жертовністю наповнює людське існування великим сенсом буття. Пам'ятайте про те, що любов возвеличує, а не принижує. Любов треба оберігати, про неї треба піклуватися, а якщо так сталося, що ваша любов не мала взаємності, то не ображати або проклинати, а зрозуміти, поговорити і відпустити. Уже наступного уроку ми звернемо увагу на художню деталь та зміщення часових площин у новелі «Три зозулі з поклоном». Бережіть свої почуття. До зустрічі!